Вітаю всіх, хто завітав до мене на канал. Хочу вам запропонувати скористатись моїм рецептом, який виручить, коли немає ні яйця, ні молока. Тож давайте готувати. Просіяне борошно ставимо в сторону, а тим часом беремо чотириста міліграмів води, сорок грамів дріжджів, розчиняємо дріжджі у воді і вливаємо олію. Опари не роблю, тому що я впевнена у своїх дріжджах. Тепер рідину вливаємо у миску з борошном, додаємо ванільний цукор, куркуму пів чайної ложки, чотири столових ложки цукру і дрібку солі. Гарненько перемішуємо ложкою, а далі вимішуємо руками. Тісто має вийти не туге, навіть може трошки липнути до рук. Вмішую те борошно, що всипала, і бачу, що достатньо. Тісто вийшло дуже м'якеньке, тепер я його залишаю у теплому місці на двадцять хвилин. Вливаю трішки олії, щоб тісто відставало від стінок миски. Тісто добре підійшло, подивіться, яке воно пористе. Тепер з нього формую кульки, залишаю на п'ять-десять хвилин, щоб ті кульки трошки підійшли, а тоді після того починаю накладати начинку і формувати пиріжки. А начинка сьогодні у мене буде з вишні. Відділила кісточки від вишні, виклала вишню на друшляк, щоб стік лишній сік. І додала одну столову ложку крохмалю, можна і більше додати, якщо цього потребує вишня. Ну і викладаю на тісто, додаючи по одній чайній ложці цукру і формую таким чином пиріжки. Дуже добре потрібно защіпувати краї, щоб начинка не розтеклась.
Пиріжки змазати яйцем, випікати у розігрітій духовці при сто дев'яносто градусах двадцять п'ять тридцять хвилин, низ верх без конвекції. Пиріжки получились дуже пухкі і смачні. Беріть собі на замітку. Всім миру і добра!